Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій і одразу до новин з фронту, а там за минулу добу було десять е, зривів тиші з боку окупантів, звичайно ж, ну і вони ж поранили е, двох українських бійців, як повідомляє прес-служба операції Об'єднаних Сил. Також московицькі окупанти застосовували міномети сто двадцятого калібру, що заборонено так званими мінськими домовленостями. Ну, а стан поранених важкий, як передає прес-служба ООС. Тим часом Байден підписав оборонний бюджет на наступний рік і всього він складає двісті, сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Із цих сімдесяти п'яти мільярдів доларів триста мільйонів піде Україні на підтримку безпеки та Збройних сил України. Як зазначає агенція Reuters, триста мільйонів доларів направлять на військову допомогу Україні. Це на п'ятдесят мільйонів більше, ніж просив президент Байден. Із документа також прибрали поправку про обов'язкові санкції проти газопроводу російського «Північний потік два». Далі, США вперше відправили до України свій літак І вісім Сі. Як передає мілітарний портал, це розвідувальний літак, він побудований на основі пасажирського Боїнга, і він тут моніторив ситуацію в тому, на сході України, і в тому числі, як ми бачимо, біля окупованого Донбасу. Також <clears throat> це все виглядає ось такий літак. І, і він вилетів з німецької бази Рамштайн, цей літак, і тут ще повідомляється, повідомляється, що пролетівши від західного кордону нашої держави над північними та центральними областями, літак приступив до виконання свого розвідувального завдання на південь від Харкова в напрямку окупованого Донбасу.
І в Білому домі повідомили, коли ж відбудуться перемовини між Сполученими Штатами та Росією. А прокоментували це в Раді національної безпеки США Голосу Америки. І кажуть наступне, що Сполучені Штати очікують на участь з Росією в платформі стратегічного діалогу з безпеки десятого січня. десятого січня вони будуть говорити про безпеку Московії. На дора-, на додачу, наскільки ми розуміємо, Росія та НАТО мають намір провести зустріч Ради Росія-НАТО дванадцятого січня, а засідання постійної Ради О Б С Є заплановано на тринадцяте число. І також там додали, коли ми сядемо до переговорів, Росія може викласти на стіл свої занепокоєння, і ми також викладемо на стіл свої занепокоєння щодо діяльності Росії. Ми будемо дотримуватися принципу нічого про наших союзників і партнерів без наших союзників і партнерів, включаючи Україну. Будуть сфери, де ми зможемо досягти прогресу, і сфери, в яких у нас будуть розбіжності. Ось у чому полягає дипломатія. А такими були найголовніші новини, на думку мою, як редактора сайту U M N крапка U A і загалом нашої редакції з двох людей. Ще є у нас Оля Василець, яка теж е, працює над сайтом, пише новини. Дякуємо вам за увагу. Підтримуйте нас і надалі. Дуже дякуємо, хто нас підтримує в будь-який спосіб, хоч це буде гривнею, і є реквізити на сайті, хто хоче це зробити. Задонейтити нам, ви можете нам та просто банально поширити це відео, прокоментувати його можете, обов'язково ви його лайкніть, ставте ваші вподобайки. Ну, дякую вам за увагу. З вами був Назар Задрій. До наступних зустрічей. Бережіть себе.